Вітаю, колеги. Шановні колеги, от ознайомившись із пропозиціями, які врахував комітет під час підготовки законопроекту до другого читання, я вважаю, дійсно що вдалося вдосконалити проект закону і висловлюю свою надію, що він якомога швидше буде розглянутий на засіданні Верховної Ради України та, важливо, ухвалений в цілому як закон. Однак я хотів би також звернути увагу на інші, більш важливі речі. Інвентаризацію виконавча влада мала зробити ще весною 2014 року. Тоді ж почати і робити капітальні ремонти та реконструкції приміщень, в яких живуть або можуть жити переселенці. За 2,5 роки повномасштабного вторгнення і за майже 11 років війни цього не зроблено. Також не вирішене питання переселенців, чиє житло залишилось на тимчасово окупованій території. Хочу звернути увагу, що 4 червня ми ухвалили законопроект 11161, який передбачає компенсацію вартості житла, яке було знищено або пошкоджено на тимчасово окупованій території. Він містить дискримінаційне положення, адже все житло, яке знаходиться під контролем росіян, має вважатися втраченим. Саме про це ми з Олександром Суховим подали правки, однак проект закону не розглядається комітетом і не готується до другого читання вже понад 3 місяці. Я бачу у соціальних мережах і чую від людей, що окупанти націоналізують, тобто просто віджимають житло в людей, які виїхали з тимчасово окупованої території. Там уже живуть вояки, їхні сім'ї та колаборанти. Це не втрачене житло? Питання. Куди ми хочемо повертати людей? Тому, колеги, я пропоную також проголосувати за звернення до Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку щодо необхідності термінової підготовки законопроекту до другого читання з урахуванням положень про втрачене майно. Дякую, колеги, за увагу.